Дорослий верхній одяг Crane. Рукавчик резиночка, регулюється кнопочками. Присутні карманчики застібаються на кнопочку, знизу резинка, без капюшона. Застібається на замочок. Всередині присутній невеличкий наповнювач, розмір S. Рукавчик резинка, присутні карманчики, знизу також резиночка, без капюшону курточка. Всередині присутній невеличкий наповнювач, розмір М. З карманчиками, без капюшону, взаді трішки подовжена курточка, застібається на кнопочки. Присутній невеличкий наповнювач, розмір S. Курточка з карманчиками, з капюшоном. Застібається на замочок. Всередині присутній невеличкий наповнювач, розмір L. Курточка в розмірі XL. Курточка пальтечко, рукавчику резиночка, присутні карманчики збоку, застібаються на замок, без капюшона. Застібається на замочок. Всередині присутній невеликий наповнювач, розмір М. Та чоловіча курточка з карманами без капюшона. Застібається на замок. Присутній невеличкий наповнювач. Трішечки ось тут замочок заїдає. Розмір L.